Ліна Костенко, «Чайка на крижині». В цьому році зима не вдягала білої свити. Часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав. Пошукала, поплакала, що ж робити? Бідувала в старій із торішніх зів'ялих трав. Я колись лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів. Все збиралась на силі, та не встигла огледиться, як проснулись дерева, і на одрі лід потемнів. Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки. Лід кришився, б'ючись об каміння берегове. І нарешті по одрі, темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти відпливеш одна. А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну, а що, як її підмиє вода весняна? Ну, а що, коли їй та одержить тебе не сила? Затріщить та відломиться, піде вода кругами. Дивно, людино, я ж маю крила. Нащо крилатим ґрунт під ногами?
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботу, у кого з мрії, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко, «Крила».